Залітає в продаж Mazda CX-5, це в нас 20 рік, 2.5 на передньому приводі, на автоматі, комплектація в нас Touring, лінзована LED-оптика, оригінальні 17 диски на хорошій літній гумі, безключовий доступ по передніх дверцятах, роздвоєний вихлоп, кузов, в принципі, без якихось критичних зауважень, мертві зони, безключовий, комбінований салон шкіра Алькантара, шкіряне мультикермо, датчик світла, повний електропакет, утримання в смузі, 56 тисяч оригінального пробігу, камера заднього огляду, у нас вже оновлена мультимедіа з CarPlay та Android Auto, клімат на дві зони, підігрів передніх сидінь, вибір режимів руху, селектор в хорошому стані, тут у нас управління мультимедією. Задній ряд у нас також в досить непоганому стані. Технічно автомобіль абсолютно обслужений, ніяких вкладень не вимагає. Кого цікавить такий свіженький кросовер з невеликим пробігом, приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, 8.